Вітаєм тебе! Вітаєм тебе! Народження вітаєм тебе! Вітаєм тобі! І бажаєм тобі народження щастя! Тобі! Щастя, друзі свої, волосся відмінно у твоєму житті. Ми вітаємо тебе, ми вітаємо тебе, народження тебе!
Поплескайте, діти, Ангеліночці. Голосно привітаємо з днем народження! О, несуть наші діти подарунки. Вітаю, Євочка, кажи гарненько. Вітаю з днем народження.
Там подарунок стоїть.
Так. Так. Михайлико, піднось подаруночок.
Вітаю там.
Бо ого, ще подарунки в нас є. Ще в нас є подарунки. Ану, неси, неси, Веронічка. Каже, вітаю.
Вітаю.
З чим? З днем народження.
Народження.
Ми вітаємо тебе всі з днем народження. Ми бажаємо тобі щастя, здоров'я, радості, щоб ти росла завжди розумною, здоровою, гарною дівчинкою веселою, гарною і сильною.
І сильною.
І бажаємо тобі всього-всього, що ти собі задумала.
Коли в мене буде день народження, я такий хочу м'ячика.
І бажаємо тобі, щоб твій ангелик завжди тобі допомагав. І ти росла на втіху своїм батькам. Давайте гарненько ще привітаємо її. Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Ангеліночка, то скільки тобі рочків виповнилося влітку? Що? Чотири, чотири, ти вже підросла. Сподобались тобі подарунки?
Так.
Сподобалися тобі подарунки. А може ти нам заспіваєш якусь пісеньку? Яку пісеньку ти знаєш?
Так. А
Ану, прошу, заспівай нам. Ой, чогось наша слава країна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну та й розвеселимо. Молодці! Молодці, поплескайте її. Поплескайте її. Молодці. Молодці. А хочете заспівати пісеньку про рідну Україну? Всі разом?
Максим!
Так? Прошу. Але тоді гарненько ставайте, заспіваємо всі пісеньку про рідну Україну.
Ти моя
Давайте всі разом гарненько ставайте з, з Ангеліночкою, заспіваємо пісеньку про рідну Україну. Україна, море полонини, в садочку пісня солов'я. Веронічка, Україна, на калина, ще батьківська земля. Україна, ми твоя мрія, ми нащадки славних козаків. На, на єдина мрія. Ти. Крутим ручками, ручками, ану ручками. О, які гарні діточки. Молодці.
Моя мама. Моя. Моя. Україна. Максим! Максим, ми не бавимося.
Моя надія на щастя.
Молодці, молодці, молодці. Ми ще раз вітаємо Ангеліночку. Бажаємо їй багато сонечка, так, радості, безхмарного неба і миру. І прошу і нашій Україні, і всім нам. Прошу сідати за столики, нам Ангеліночка роздасть гостинці.
Моя. Я.
Сідайте, сідайте.
Тато, що я біля тебе маю маю. Моя. Давай. Крейда, крейда їстівна, крейда їстівна, крейда. Отаке, як є, ви бачите, це крейда їстівна.
Ви знаєте,
Там крейда їстівна. А мені не їсти. Мені, а мені
Тобі, тобі, сідай.
А там ще один.
Це твоє, це твоє.
А там ще один.
Ангеліночка, сідай. Сідай, будь ласка. Ось тут, ось тут. Ось тут.
Копійка! Ва! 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 А мені нічого не Полуничкою. Давай. П'ятий долар. П'ятий долар.
Дітки, смачного!
Дякую.
Дякую. А як ми Ангеліночці скажемо за гостинці?
Дякую. Дякую.
Дякуємо. Іра, Іра.
Я дякую. У мене є. Мам, должна, так? Ого! А Єви? Ананас! Ананас в Єви.
Денисик, можеш брати вже м'ячик, е, кульку, якщо хочеш танцювати. Бери. Бери кульку, Денисику. Діточки, хто хоче танцювати, прошу. У нас тут гарні квіти є, гладіолуси, трояндочки, соняшники.
У мене ласка. Ніка. У мене А буде А я крейду віду. Ну я вже не хочу, я хочу потанцювати.
Добре. Ой, ой, ой. Ой.
Я тобі покажу зараз. А я хочу. Я тобі кажу, закрийте ті стіни. Я її їла вже. А ти давай, я знову. Бо я не стірка. І що ти не хочеш зіграти? Та я не граю. Це я її надувала. А я нею граю. Давай копу. Давай там отут маленька подивись. Ай, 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 ай. Дивися. Крейте. Так, міш. Мене не почув. Я моя.
Діточки, а які в нас квіти прийшли в гості сьогодні? Хто знає, як називаються ці квіточки? Жовтенькі. Правильно, соняшники. А які тут ще квіти є? Хто знає? Які? О, лимона квіточка, оця лимона. І червоненька. Жоржини. Ось жоржина. Жоржини. Так.
Я сьогодні я його замовила.
І тро. І так, і троянди. А з якого дерева листочки? Хто знає?
Тут
З дуба, правильно, з дуба. Молодці, з дуба. Ну, та продовжуємо танцювати. Гарно. Ой, черепаха, черепаха. Пішли. Вон кулька є, кулька вон там під низом є, кулька.
Люди сівають. Тут не сідає і піти.
Тобі подобається твоє день народження?
Так.
Так, ти задоволена?
Так.
Рости щасливою і здоровою, Ангеліночка.
Я.
Бери бандочку танцювати ще. Ой. Бери бандочку ще танцювати. Ух ти! Як світиться твоя іграшка. Класно. Дуже гарно. Супер.
Я теж таке хочу. Я теж таке хочу. О, давай.
А мама купила їй.
Це таке я. Мене буде не водина, мене буде не водина.
Молодці, поплескайте Ангеліночці. Ще танцюємо. Танцюємо, продовжуємо святкування. Так? Ой, яка гарна пісня. Клас. Так. Це її подарунки. Ну. Танцюй, танцюй. Ко- Потім, потім, добре? Ой, ой, котик прийшов, стрибнув на руки, бери. Ой, стрибнув. Танцюємо, танцюємо, поки музика, танцюємо. Йдемо танцювати, йдемо. Ой.
Що сталося? Кульку забрав? На кульку. Тримай. Данилко, ось кулька, ось кулька тобі. Бери кульку, Євочка, бери, вже дали тобі кульку. Все, бери, танцюємо, танцюй, танцюй. Можна кульками мінятися, то нічого. Ану, підкидайте, чи є найвища кулька полетить. О, як високо. Ану, яка найвище? О, весело, ура! Клас! Молодці! Танцюємо, танцюємо. Які кульки ще вон лежать? Так, складайте гарненько. Складайте, йдемо танцювати. Пішли. Ой. Який гарний м'яч. Який гарний м'яч. Молодці! Всім стало весело. Який сюрприз. Так, дівчатка, йдемо ще танцюємо і, і сідаємо за столик і будемо святкувати ще. Так, продовжуємо, продовжуємо святкувати.
Я їм волосся.
Ідемо.
Я їм волосся.
Все, давайте ще раз привітаємо Ангеліночку, всі голосно, голосно привітаємо. Побажаємо їй щастя, здоров'я, мирного неба і всього, що треба. Прошу поплескати Ангеліночці і привітати її ще з днем народження. Кажіть голосно ві та
Вітаємо! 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 Вітаємо!
молодці. Вітаємо тебе, Ангеліночка.
Вітаємо!
О!
Вітаємо!